Всім привіт! Хочу записати відео, як я сушу тютюн. Як я це роблю, бо багато коментарів було, багато питають, як я це роблю, яка вологість табаку і так далі. Дивіться, я купив на Укрпошті таку коробку. Така коробка ось. Ось така коробка у нас. Сюди влазить два кілограми тютюну. Ну, може півтора. Якщо вологий, то, то два влізе. Якщо сухий, тому що коли тютюн сухий, він в об'ємі збільшується. Ну, так, я купую по кілу тютюну, мені вистачає на місяць. Ось така коробка. Я купив тютюн, прийшов додому, засипав його сюди і стоїть він в мене сутки. Сутки стоїть, двоє стоїть, може трішки менше, ніж двоє. Я його, так сказати, я його висушую, щоб такий, знаєте, він сухенький був. Ось така коробка. Тут я його висушив. Висушив, потім дивіться. Ось таке у мене є відро. Ось таке відро, герметично воно закривається. Сюди рівно, рівно влазить кіло тютюну вологого. Точніше, ой, сухого, сухого. Сюди я засипаю сухий тютюн. Ну, десь в мене виходить отак. Це кілограм тютюну, отак десь. О. І дивіться, як я його зволожую. Я беру такий стаканчик, наливаю пів стаканчика водички. Пів стаканчика водички. Потім я роблю таку норку посередині, таку норку. Ставлю стаканчик з водичкою посередині. Отак. Отак його запаковую. І накриваю його кришкою. Накрив я його кришкою, стоїть він у мене, увлажняється сутки двоє. Може півтора, смотря як, смотря як ви висушите тютюн. Дивіться далі. Після цього я Після цього сутки він мене простоїв. Ну, я сушу табак, щоб він прям сухий був. Потім я засипаю це відро, ставлю стаканчик з водичкою, на сутки я за нього забуваю, а то й, а то й на півтори сут, суток. Потім я відкриваю відро. Ось це відеречко відкриваю, винімаємо стаканчик з водичкою. Багато питали, яка должна волога бути тютюну. Дивіться, тютюн. Ось, бачите, зажимаємо його в кулак. Зжимаємо його так хорошенько в кулак і дивіться. Він должен сам розправлятися. Бачите? Розпрямляється. Ось це нормальна вологость тютюну. Його можна і бити, він не ламається, в пиляку він не стирається, нічого, просто ось дивіться, раз. Бачите? Він розпрямляється.
Коли, ну це я вже так привик, знаєте, вже, так сказати, рука набита, то я знаю вже, що як стоїть. Так, дивіться, за сушку, за вологість я розказав. Потім я після він зво... увлажнився, цей тютюн, я винімаю стаканчик, накриваю герметично відро і нікуди влага не дівається. Все. З цим розібрались. Які, якщо будуть якісь питання, задавайте. Дивіться, тепер машинка. Єдиний недостаток цієї машинки, знаєте який? Це стерлась, стерлась краска на Powermatic один плюс Elite. Ось, тут була така пофарбована, так воно стерлось. Все, це єдиний мінус цієї машинки. Так все працює. Все, все. Я нею дуже задоволений. Та вона в мене вже окупилась, я не знаю, разів п'ять, навірно. Дивіться, зробив я до машинки такий бункер, можна так сказати, тому що неудобно. Воно неудобно сюди сипе, воно скрізь розсипається таке. Зробив я такий бункерок, сюди насипаю тютюн. Оцього бункерка мені вистачає десь, ну, на сигарет тридцять, тридцять п'ять до сорока. Отак. Такий бункерок. Ножнички, і щоб відрізати кінчик від гільзи. Тютюн обрізати. І все, дивіться. Питали в мене, чому обриває кінець гільзи. Розказую. Дивіться, ось сюди ви набиваєте табак. Тютюн, табак, кому як, як хочете, кому як зручно. Набиваєте ви, отако набиваєте, сюди тютюн набиваєте. І ось тут справа, справа не сюди, а тут де гільза, а справа. Чим більше ви отут в углу наб'єте, тим більше буде кінчик табаку стирчати з гільзи. Розумієте? І якщо ви геть тут затрамбували так, що цей, що аж важко було от цей зроб... було запихнути тютюн в гільзу, то, звісно, воно тут буде розривати. Просто тут такий, виходить, як ви тут сильно запресуєте справа, ви коли робите, ось отут, блін, зараз не, незручно, незручно, ось отут, ось отут у нас. Коли шток заходить вже назад, викинув він тютюн в гільзу, виходить назад, і тут такий в гільзі, такий цей, і воно його розриває. Не сильно тут трамбуйте, і все буде добре. А ще, ще сирувата гільза може бути. Якщо розриває, якщо ви тут не сильно трамбуєте, а все, все одно розриваєте, розриває гільзу, то можна підсушити гільзи. І ще одне.
Ось такі в мене гільзи. Я вже ними, я не знаю, місяця три їх палю. Дуже класні гільзи, мені подобається тисячка, це корона. Не рвуться. І там писали в коментарях, що треба швом ставити до прижимної лапки. Ось, ось до прижимної лапки швом ставити, щоб не розривало. Я вам чесно скажу, я не заморачуюсь, не заморочуюсь, не, не по шву, нічого, я гільзу шльопнув, як шльопнув, і все, мене нічого не рве. І, а щоб, я ж говорю, щоб не рвало, тут треба менше пресувати. Так ви легенько так раз-раз і все. Якщо якісь будуть питання, будь ласка, задавайте, з радістю відповім. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Всім гарного дня!